Практично кожна людина у цій черзі говорить про завищену кількість спожитого газу і про показники, які насправді не збігаються із тими, що є на лічильнику. Перед офісами Львівгазу аншлаг небачений. Свої показники з лічильника пані Люба показує за квітень. Спожила, каже, сто кубів, а рахунок прийшов на двісті.
Я їй дзвоню, інспектор, чому написано двісті? Я ще не дивилася, чомусь, я не знаю, чому вам там. Ну і що, ви заплатіть за те, тому що зараз три шістдесят, а будете платити на другий місяць сім двадцять. А у мене п'єци, два п'єца. А раз у мене два п'єца, я ж кажу, літом не буду палити два п'єца, то коли ж я вам буду знімала, з чого ти, говорю, будеш знімала, як я не буду користувалась газом?
Такі розбіжності тут у багатьох, та виявляється, все просто. Квітень ще був опалювальним сезоном. І якщо показник з лічильника контролер зняв, до прикладу, п'ятнадцятого квітня, то до тридцятого споживання газу комп'ютер дорахував вже по середньому показнику, але ще за зимовими нормами. Хоча самим теплом ми вже й не користувались.
Ви реально за цей час могли його не спожити, тому що там потепліло,
Так. У мене батареї з першого числа, я їх закрутила і більше не відкривала.
ви його, ви його виключили і все. А комп'ютер то порахував, що ви ніби якби берете газ.
Угу.
Ви там, може, тільки на саму плитку використовували.
Угу.
Правильно? А нарахування то пішло в автоматичному режимі, якби, на- як- якби би ви брали на опалення.
У пані Тетяни куби в квитанції збіглися, а от що із самим рахунком жінка ніяк не розуміє.
По тому, що я переказую по телефону, правильно внесли дванадцять кубів, але порахували мені по сім сто вісімдесят вісім. Якщо ж тут є така, е, тариф такий, що по три шістдесят хто споживає до двохсот метрів кубічних.
Тариф. По три шістдесят. До оператора добутися годі, тому роз'яснення беремо ми.
три шістдесят тільки для того квітень місяць, хто має своє індивідуальне опалення. Там рахується до двохсот кубів по три шістдесят, а при е, центральному опаленні, де є тільки плитка або плитка і колонка, там сім гривень з першого квітня. От і все.
Проте навіть такі тарифи ввели в оману багатьох.
Минулий місяць я заплатила двадцять дев'ять гривень, двадцять дев'ять. Той місяць тридцять шість кубів. По якій ціні пораховано, виходить двісті десять гривень. По якій ціні? Ані по сім вісімнадцять не виходить, ані по три шістдесят не виходить.
Та вийти й не могло, бо в кожному квітневому рахунку частина газу спожитого у березні. Відтак у кінцевій сумі і дві чи навіть три ціни.
Ми людям частку кубів, які спожили в березні місяці, порахували по ціні тієї гривні чи там цінової категорії, а відповідно вже з квітня порахували двісті кубів по триста шістдесят, по, тобто по три шістсот, а все, що більше двохсот, по сім сто вісімдесят вісім. Це виходить три ціни. Відповідно, якщо вивести середнє арифметичне, то та ціна далеко не буде впадати в ніяку цінову категорію.
Простіше і зрозуміліше буде уже із травня, бо для усіх один тариф по сім дев'ятнадцять аж до опалювального сезону. Ірина Ващишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.